Доброго вечора, ми з України. У мене акцентна стіна, яка буде виготовлена з декоративної штукатурки. Лава. Це декоративка з перламутровим блиском в кольорі D8D. Отакий буде колір, такий графітовий чи сірий, ну не знаю. Так, стінка підготовлена як під фарбу, перечищена, обезпилена. І так, приступаємо до ґрунтування. Ґрунтування – це найперший етап після обезпилення. Я ґрунтую ґрунтівкою торгової марки FeidAl. Чому протигрибкова? Тому що вона краща. Ну, для підстраховки. Ґрунтую великим валіком, в кутах використовую маленький. Не роблячи потьоків, просто-напросто робимо такі рухи. Пройшло 12 годин, висохла ґрунтівка. Беремо фарбу Inlatex Side Matte. Це у нас фарба затонована в колір майбутнього покриття. Це у нас підкладка, яка буде наносити два шари і буду наносити її такими валіками з 13 ворсом, ну це більш пузатий для кутів. І так, меншим валіком фарбуємо в кутах. Беру валік побільше і просто-напросто фарбую. Це в мене, вибачте, така удочка. Забувся, так виходить з того, що є. Тут у нас кондиціонер буде, так що можна дуже не старатись. Ну, одним словом, зафарбовуємо сьогодні, а й потім не менше, ніж через 12 годин наносимо другий шар фарби. І так, тут вже два шари фарби, я просто не знімав їх, наносив другий раз. Ну, це все зрозуміло. І так, приступаємо до нанесення першого шару декоративки лава. Я її розвів до такого водянистого, до стану фарби і, використовуючи валік, мабуть, 11 мм ворс, просто-напросто зафарбовуємо нашу стінку В різнонаправлених рухах, так як вам подобається. Туди, сюди, отак. Головне не наробити великої шуби і напливів. Оце і буде перший шар лави. Після того, як він висохне, приступимо до нанесення другого. Знову я повторю, що близько 12 годин потрібно кожному шару давати висохнути, будь то ґрунтівка, будь чи фарба, чи декор. Не менше 12 годин. Після того, як перший шар лави висох, це пройшло десь близько 12 годин, я отакою щіткою, пензликом наніс матеріал, ось на площі десь близько до 2 квадратних метрів. Якщо під низом і не латекс мат фарба, то потрібно менше наносити, тому що швидше на ній схвачується. А так як в мене сайден мат, то можна, час підсихання лави збільшується. І так, наніс більш-менш рівномірним шаром, отак хрест-навхрест, потім пластикова кельма, чистенька була, вимазали її декором і звідки починали наносити, оттуда ще починаємо формувати малюнок. Кінчиком кельми крутимо вісімочку. Формуємо малюнок. Це перше приминання. Таких приминань я буду робити близько 5. Я завжди так роблю. І тоді малюнок подобається і мені, і всім, хто поруч. Біля кутів отак робиться. Такі ми наче ески малюємо. Потім продовжуємо малювати вісімку. Потім, сформувавши малюнок на цій ділянці, я нанесу внизу матеріал, сформую малюнок на ній, на нижній частині, і повернусь примну другий раз наверху. Потім там нанесу, сформую малюнок, повернусь на низ. Ну і так в шахматному порядку. Кожен раз нанісши матеріал і сформувавши малюнок, повертаємось на попередню ділянку. Там уже матеріал буде більш підтужавівший. Ну, так формується.
Малюнок на акцентній стіні з лави. Це вже було друге приминання. Це ось третє, вже малюнок стає більш гладким, дрібненьким. Потім буде четверте, а п'яте я вже зніму більш детально. Так, 4 рази вже приминав, і зараз остаточне приминання п'яте. Кельма чиста і зволожена. Не мокра, а зволожена. І тряпчинка. Теж волога. Пробігаємо по таким, де може щось не подобається, десь верхушки, періодично зволожуючи тряпчинку і витираючи рештки матеріалів, що налипають. Ну, отак оце легенько докручуємо вісімки. Це вже малюнок буде остаточний. Ну, отак. Ну, і ось готовий результат. Так виглядає акцентна стінка на фоні іншої лави. Хоч тут і шкаф буде, зате гляньте, який еротичний стик. А взагалі бомбажно ці два кольори поєднуються. Так що акцентна стінка вийшла на славу. Замовники були і аплодували. Ну, це сам себе хвалю, хоча так воно і було насправді. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Мирного неба. Все буде Україна. До побачення.